Львівська молодь виступить на розігріві в Анастейші. Майже 2000 людей візьме участь у танцювальній постановці на відкритті стадіону. У ній організатори збираються показати усю історію Львова від заснування і до сьогодення. Задіяно близько 2000 людей.
Самих волонтерів 1500, ще плюс майдан, ще плюс гімнастки. Тут ми бачили одного разу на репетиції, десь так чоловік, напевно, 50.
І ще спортсмени тут.
Спортсмени, народні колективи.
Ці з вогнем люди, що працюють.
Так, фаєр-шоу. Сьогодні ще от ми бачили вже на ходулях.
Виступають усі безкоштовно. Як винагороду кожен отримає по два квитки на відкриття. Уся постановка триватиме 20 хвилин.
В цьому танцю навіть буде щось показано про, ну, щось, історія, щось таке, про Львів.
Історія наша від Данила Галицького аж до сьогодення.
Навіть
У нас є реквізити, там вози, бочки, і буде досить цікаво.
надіємося, що ми покажемо клас.
Для усіх учасників підготували яскраві костюми. Буде багато вишиванок та стрічок. Та навіть у народних костюмах танцюватимуть під сучасні ритми.
Це буде як пролог, а пізніше буде, ми ж маємо нашу зірку Руслана, буде співати. Ну і, звичайно, під фінал приїде оце, як я кажу, ну так образно говорячи, чорна ікра, тобто з Канади співачка приїде, яка буде це все вже підсолоджувати і робити якби підсумок, якби резюме. Звичайно, якщо на мою думку особисто, бо я тут не вирішую, звичайно, мали би участь взяти більше наших співаків.
А ще, кажуть, львівські танцюристи втруть носа Києву і покажуть дійство захопливіше, аніж під час відкриття Олімпійського.